Яку сміливість треба мати, щоб ретельно записувати останні години свого життя у щоденник? Якщо вас раптом вкусить змія, сумніваюся, що ви залишитеся у стані спокою. Але саме так зробив герой цього відео, пожертвував собою заради науки. Але раптом я вам скажу, що цей вчений просто не знав, що помирає. Карл Паттерсон Шмідт народився в 1890 році в США. На момент вступу до університету він добре розумів, чим хотів займатись. Шмідт обрав герпетологію, науку, що вивчає плазунів та амфібій, та досить швидко знайшов роботу у цій сфері. Можна лише уявити, як мало спеціалістів було з такою освітою. У зв'язку з роботою Шмідт дуже часто подорожував. Під час збору зразків для кількох американських музеїв він побував в експедиціях в Гондурасі, Бразилії та Гватемалі і бачив безліч і безпечних, і отруйних тварин. Карл Шмідт є одним з найвидатніших герпетологів ХХ століття, що написав понад 200 статей та книг та дав назви такій же кількості видів змій. Шмідту було 67 років, коли директор зоопарку в Чикаго попросив його приїхати до лабораторії при Філдівському музеї природничої історії. Туди саме привезли молоду змію, вид якої потрібно було визначити. Змія завдовжки 76 см мала яскравий візерунок і за формою голови була схожа на бумсланга. Шмідт одразу записав це у свій щоденник. Щоб роздивитися її поближче, герпетолог взяв тварину до рук. Я взяв змію у доктора Роберта Інгера, не думаючи про жодні запобіжні заходи. І вона одразу вкусила мене за м'ясисту бічну сторону першого суглоба великого пальця лівої руки. Рот був широко відкритий, і укус був зроблений лише задніми іклами. Тільки праве ікло увійшло на всю довжину близько 3 міліметрів, зробив записи вчений. Бумсланги дійсно дуже широко можуть відкрити рот, особливо щоб вкусити, на 180 градусів. Перше, що спробував зробити Шмідт – видавити кров з пальця. Логічним другим кроком було подзвонити до лікарні і негайно їхати туди. Та замість цього герпетолог продовжив записувати свої спостереження у щоденник. Як отрута бумсланга буде діяти на його фізичний стан? Чому він не злякався за своє життя? На превеликий жаль, багато інших вчених того часу вважали, що ця змія через свій молодий вік ще просто не має достатньої кількості отрути, щоб вбити людину, хоч деякі рецензовані дослідження говорили про протилежне. Окрім того, отрута бумсланга хитра, і перші кілька годин велика тварина, така як людина, може не відчувати серйозних симптомів отруєння, тоді як організм вже почав вмирати. Карл Шмідт вирішив їхати додому і записувати свої спостереження про фізичний стан заради науки, думаючи, що скоро йому покращає. Далі він починає робити записи погодинно. З 16:30 по 17:30 сильна нудота, але без блювоти. До Хомвуда їхав на приміському потязі. Година після. Сильний озноб та лихоманка, температура 38,7. Слизова оболонка почала кровоточити приблизно о 5:30. Ймовірно, кров в основному йде з ясен. 8:30. З'їв 2 молочних тоста.
З 9 вечора по 12:20 спав добре. Сечовипускання о 12:20. Здебільшого кров, але небагато. Випив стакан води о 4:30 ранку, після чого почалася нудота і блювота. Вміст шлунку не перетравився. Після відчував себе набагато краще і спав до 6:30 ранку. Мабуть, ви все це слухаєте і жахаєтесь, чому ніхто не запропонував йому медичну допомогу. Запропонували. За кілька годин перед його смертю запитували, може, треба поїхати в лікарню, а може, треба викликати швидку? Опис Шмідта про самого себе свідчить про те, що його стан ніяк не міг здатися оточуючим людям нормальним. Але ж ні, Шмідт відмовився, оскільки не хотів зіпсувати ліками клінічну картину хвороби від укусу бумсланга. Він не думав, що помирає. На наступний день, вже після сніданку, Карл Шмідт продовжив робити записи у щоденник і о 6:30 написав: температура 36,7. З'їв на сніданок вівсянку і яйце пашот з хлібом, яблучним соусом та кавою. Рот та ніс продовжують кровоточити, але не надто багато. За записами зранку температура знизилася і може здатися, що йому стало краще. Та це було не так. Після обіду о 1:30 він почав блювати. Йому стало дуже погано і довелося все ж викликати швидку. Та було надто пізно. Шмідт знепритомнів і був увесь мокрим від поту. Реанімація на шляху до лікарні не допомогла, і о третій дня 1957 року менш ніж за 24 години вчений помер. Лікарі вказали причину смерті – дихальний параліч. А розтин показав, що його очі, легені, нирки, серце та навіть мозок кровоточили. Через 20 років після випадку зі Шмідтом, вивчивши африканських змій краще, вчені виявляють, що мало хто може перевершити отруту бумсланга за смертельністю, тому цей вид став одним із найотруйніших в Африці та й у всьому світі також. Людям достатньо лише 2-3 міліграмів отрути, щоб померти, тоді як доросла змія впорскує від 2 до 8 міліграмів. Після почутої історії Шмідта може здатися, що крокуючи повз кущі або дерево, на якому знаходиться деревна змія, вона просто нападе на вас або впаде вам на голову навмисно, щоб вкусити. Іронічно, та африканські бумсланги не агресивний та дуже полохливий вид, і треба добре постаратися, щоб вона вас вкусила. Зазвичай вони не нападають на людей чи великих тварин, а будь-який шум їх лякає. Та якщо змію схопили, вона захищатиметься. Власне, це Шмідт і зробив. Самовпевнено схопив тварину без захисту, що мало фатальні наслідки. Шмідт хотів бути корисним для науки. І врешті-решт таки став. Після смерті вченого його кров та отруту змії проаналізували і виявили, що вона є гемотоксином. Отрута руйнує еритроцити, через що кров втрачає здатність згорнутися.
А на додачу до всього цього вона ще утворює невеликі тромби по всьому кровотоку, блокуючи тонкі кровоносні судини. Це спричиняє крововиливи по всьому організму. Фактично від укуса бумсланга жертва стікає кров'ю. На щастя, шанси бути вкушеним бумслангом нульові, тільки якщо ви живете не в Африці і вам не приносять цю змію на упізнання в якійсь іншій частині світу. Ареал поширення цього виду простягається на південь від Сахари аж до найпівденнішої точки материка. Змія досягає довжини 1,5-2 метра і має різне забарвлення, яке дозволяє їй залишатися непоміченою серед листя та гілочок. Бумсланги можуть бути яскраво-зеленими, чорними, коричневими, жовтими та сірими, та завжди мають великі очі. Самки відрізняються від самців, останні за кольором яскравіші. Дякую всім, хто допомагає мені створювати контент, який би змушував людей цікавитися нашою планетою, як би агресивно це не звучало. Донатори, підписники на BuyMeCoffee та спонсори YouTube. Ви підтримуєте мене та мій канал у такі нелегкі для України часи, за що я вам безмежно вдячна. Якщо бажаєте долучитися до цих людей, спонсорство можна оформити прямо під відео, QR-код для BuyMeCoffee і всі посилання нижче. Дякую вам за вас і повернемося до наших змій. Їхня назва недаремно перекладається як деревна змія, бо бумсланги дуже добре лазять по деревам та імітують своїм тілом гілочки, щоб сховатися від зайвих очей та полювати. Вони мають цікаву особливість. Під час полювання на здобич бумсланг завмирає і рухає головою з боку в бік, імітуючи похитування гілочок вітром. Таким чином змія заколисує здобич, поки та не почне її ігнорувати, думаючи, що перед нею звичайна деревна гілка. На землі їх можна побачити виключно під час полювання або коли змія гріється на сонечку. Полюють бумсланги вдень, і їхньою здобиччю зазвичай стають ящірки, жаби, яйця птахів або пташенята. Тобто цих змій цікавить дрібна тваринність, а не люди. Великих тварин вони кусають від страху за своє життя, але чисто з механічних причин їм настільки важко це зробити, що кількість нещасних випадків від укусу бумслангом дуже мала. І здебільшого від них страждають працівники природних парків. Смерть Шмідта стала чи не одною з найтрагічніших, а загалом зареєстровано менше 10 смертей від укуса цього вида змій. Кажуть, треба мати дуже погану вдачу, щоб бути вкушеним бумслангом, оскільки вони власники так званих задніх ікл, що розташовані далеко під очима. Всупереч уявленню про хижаків, бумсланги також мають власних природних ворогів. На них також полюють, до того ж не лише хижі птахи, але й інші види змій. У свою чергу, цей вид є біологічним контролером, регулюючи популяцію птахів, жаб, ящерок та дрібних ссавців, на яких також іноді полюють. Повертаючись до вченого герпетолога, у вашій голові, можливо, виникають питання. Чому Шмідта не госпіталізували раніше? Чому не могли натиснути на нього, щоб він здався і одразу почав лікуватися? Його б ще можна було врятувати. Та насправді на той момент багато хто сперечався, чи вдалося б це зробити. Хоч протиотруту від укусу бумсланга почали виробляти у Південній Африці у 40-х роках минулого століття, навіть зараз більшість африканських медичних центрів не мають її запасів. Що вже говорити про американське містечко середини 60-х років. Зараз протиотруту проти укусу бумсланга виготовляє південноафриканський виробник вакцин. Для цього використовують великих тварин, наприклад, коней або овець, постійно вводячи їм невеликі дози отрути. З часом кількість отрути збільшують, після чого у коней виробляється імунітет. Плазму цих тварин очищують від білків, мікробів і залишається полівалентна або моновалентна протиотрута, яка випускається у флаконах по 10 мл. Наразі моновалентну протиотруту, тобто таку, яка нейтралізує отруту лише одного виду змій, створюють південноафриканські виробники, і один флакон коштує приблизно 6800 південноафриканських рандів або $360 або 14 тисяч гривень на березень 2024 року. Полівалентна протиотрута дешевша разів 4, але для одужання її потрібно кількісно більше. Насправді, зміїна протиотрута – це не дешево. Виробникам дуже важко та дорого її виробляти, враховуючи той факт, що вона часто необхідна в бідних регіонах світу. Наприклад, бумсланг вражає не більше 10 людей щороку. Погодьтесь, що це дуже мало. Але де саме вкусять людину, передбачити також неможливо, тому всі лікарні Південної Америки забезпечити запасом протиотрути від бумсланга, які ще й не будуть реалізовані, дуже важко. Тоді як термін придатності флаконів близько 3 років. Насправді протиотрута не завжди необхідна при укусі змії. Більшість змій дуже добре контролюють свої отруйні залози і неохоче витрачають отруту на великих тварин, як, наприклад, на людей. Часто змії роблять так звані сухі укуси, після яких ніяких проблем не буде, або ж вприснуть малу дозу, що викличе лише деякий дискомфорт і легкі симптоми. Але як це перевірити? Лише в лікарні. Навіть якщо отрута потрапила до вашого організму, протиотруту також необхідно вводити тільки в лікарні. І ось чому. По-перше, це роблять внутрішньовенно і знадобиться може далеко не один флакон, поки людина почне одужувати. Протиотруту розводять у 200 мл фізрозчину, після чого вводять внутрішньовенно протягом 30 хвилин. Іноді необхідна повторна крапельниця. Лікування виходить вартісним, оскільки зазвичай потрібно не менше 2 флаконів моновалентної протиотрути, або від 6 до 10 флаконів полівалентної. По-друге, за статистикою, в 40% усіх випадків у пацієнтів спостерігається алергічна реакція на саму протиотруту, що іноді супроводжується анафілактичним шоком. Раніше людина потребувала введення ще й адреналіну, але зараз пацієнтам вводять чверть міліграма адреналіну підшкірно перед самою крапельницею. Така висока статистика алергічних реакцій пов'язана з тим, що протиотрута виготовляється з тваринної крови, на що людський організм так реагує. Та якщо лікування відбулося вчасно, пацієнта можуть виписати вже через кілька діб. Готуючи ці матеріали, я неодноразово знаходила історії, як сором'язливі бумсланги все ж залізали в будинки людей. Одного чоловіка вона вкусила за плече, поки він тягнувся за курткою. Випадок з його лікуванням було описано в журналі, і частково я розповіла сьогодні, як це відбувається, тобто лікування саме з цієї статті. Також знайшла новину, як бумсланг заповз на різдвяну ялинку в будинку сім'ї в Південно-Африканській Республіці. А змію спочатку помітили коти, які витріщалися на ялинку. На щастя, її до рук ніхто не брав, а одразу викликали спеціалістів. Ті сказали не зводити зі змії очей, поки не приїдуть ловці змій. Втім, змія і не думала покидати ялинку, поки через 2 години не прибули рятувальники. Що я зрозуміла, то це те, що змії кусаються дуже неохоче, тому демонізувати їх не потрібно. Краще бути пильними і не чіпати їх. А нам тут в Україні взагалі можна не перейматися отрутою бумсланга. А як щодо Шмідта? Іноді великий багаж знань разом із самовпевненістю стає небезпечним коктейлем, що призводить до таких наслідків. Будьте певні, Шмідт за своє життя мав справу з безліччю смертельних змій, але помиляються навіть спеціалісти, іноді всього лише один раз. Такі висновки на сьогодні. Маю на меті зробити відео про отруйних тварин України, чи є вони, наскільки серйозна їхня отрута тощо. Якщо цікаво, пишіть у коментарях. Чим більше їх буде, тим більше шансів, що таке відео вийде. Дякую за те, що провели цей час зі мною, і до зустрічі!